Привіт, дорогі друзі! Коли немає Бога, панує диявол. Сьогодні переслідування християн у світі досягли безпрецедентного рівня. У звіті міжнародної організації, яка займається допомогою переслідуваним християнам, сказано, з 2014 року кількість країн, де християн переслідують і пригноблюють, зросла із 104 до 145. Цифри жахають за різними джерелами. Сьогодні від 215 до 600 мільйонів християн зазнають переслідувань та гонінь. Понад 100 тисяч християн щороку вбивають за віру. Нігерія, Судан, Саудівська Аравія, Пакистан, Китай та Північна Корея очолюють перелік країн із найжорстокішими переслідуваннями. При цьому, за даними офіційної статистики, лише у Китаї 70 мільйонів представників ЛГБТ, тобто лесбіянок, гомосексуалістів, бісексуалів та трансгендерів. Це приблизно 5% населення всього Китаю, що становить майже 1,4 мільярда людей. Коли немає Бога, панує диявол. Амінь. До побачення, дорогі друзі.